Всім привіт! Я випускниця дві тисячі тринадцятого року, і для мене найяскравішим спогадом з ліцею є саме вчителі, їх неймовірне почуття гумору. Ем, як то кажуть, час пройшов, а їхні влучні фразочки просто закарбувалися в моїй голові назавжди. Е, це, звичайно ж, Світлана Івановна з її «Пень, лодырь махровый, тебя что, бедность заела». Це Ложкіна Єле- Олена Константинівна зі своїм «Буду бить, возможно, ногами». Це Ірина Аркадівна, яка змусила мого однокласника списувати декілька сторінок зошита фразу «Язык мой, враг мой». Це, звичайно ж, мій класний керівник Віктор Володимирович Дроздровський, який чисто випадково <laughs> приніс на уроки пульт в своєму робочому портфелі і просто дивувався, звідки він там взявся, не мав поняття. Ем, Це Мінаєв, який дуже креативно ставив двійки у шахматному порядку. Е, Це Валентина Степанівна і Тетяна Іванівна, які дуже серйозно підходили до е, своїх уроків, але все ж не втрачали можливості пропустити влучне слі- слівце. І ось е, саме завдяки їм і творилася та неймовірно тепла і жвава атмосфера ліцейчику, яку я ніколи не забуду.
Де би ви, де би ви, де би ви, де б ви не були, про ліцей завжди згадуйте, та дивіться вперед, рухаючись до мети.